На цьому занятті ми з вами розглянемо задачу 168. На рисунку АБ перпендикулярний до відрізка СД, до БД, а відрізок СД також перпендикулярний до відрізка БД. Запишемо цю умову в дано. Таким чином, якщо відрізок АБ перпендикулярний до БД, значить кут АБД буде дорівнювати куту СДБ та дорівнювати 90 градусів. Далі. Точка О середина відрізка БД. Так, позначимо, якщо точка О середина відрізка БД, це значить, що відрізок БО буде дорівнювати відрізку ОД. Ось воно. БО дорівнює ОД. Так, є. Потрібно довести, доведіть, що трикутник АБО дорівнює трикутнику СДО. Так. Почнемо з розгляду цих двох трикутничків. Запишемо. Розглянемо трикутник АБО та трикутник СДО. Так. Потрібно довести, що ці два трикутники рівні. Розглянемо ці два трикутники. Що в них уже однакового? У них є вже одна сторона, яка рівна. Дивіться, БО дорівнює ОД. Запишемо. БО дорівнює ОД. Наведемо цю сторону. Ось я візьму колір інший, наведемо цю сторону. Ось БО та ОД. Далі, що ми знаємо? Що кут АБО дорівнює куту СДО, так? АБО дорівнює куту СДО та дорівнює 90 градусів. Так. Далі, яку ж нам ознаку використати рівності трикутників?
Що якщо ми будемо використовувати першу ознаку рівності трикутників, нам потрібно, ми вже маємо одну сторону, кут, прилеглий до цієї сторони, нам потрібно в цьому випадку довести, що інша сторона прилегла до цього кута, тобто та сторона, до якої кут торкається, вона також рівна. Тобто потрібно довести, що АБ дорівнює СД. Але нам цього в задачі не дано. Ми не знаємо, чи сторона АБ дорівнює стороні СД. Спробуємо використати другу ознаку рівності трикутників. Друга ознака нам каже, що щоб два трикутнички були рівними, необхідно, щоб у них була одна рівна сторона, однакова сторона БО та ОД, а також були однаковими два кути, прилеглі до цієї сторони. Що значить слово «прилеглі»? Це слово значить, що ці кути мають торкатися цієї сторони. Ось дивіться, у нас кут АБО, ось він, я рожевим позначу, торкається сторони БО. Ось він приклеєний, бачите, він приклеєний до сторони БО. Та кут СДО ось приклеєний, торкається цієї сторони. Ось у нас уже є один прилеглий кут. Ми довели. Тепер нам потрібно ще довести, що інший прилеглий до цієї сторони кут також рівний в одного трикутничка та в іншого трикутничка. Ось дивіться, інший прилеглий до цієї сторони кут – це цей кут. Ось він, жовтеньким я його наведу. Ось він. Бачите? Він приклеєний до цієї сторони. Ось, приліплений. Так? Тобто ми повинні довести, що кут АОБ дорівнює куту ДОЦ. Дивіться, ці кути вертикальні. Жовтенькі кути, вони вертикальні, тому що отримані при перетині двох відрізків. Так? А любі вертикальні кути рівні. А отже, запишемо кут АОБ дорівнює куту СОД, так як вертикальні.
Вертикальні. А отже, за другою ознакою рівності трикутників трикутник АБО рівний трикутнику СДО. Трикутник АБО рівний трикутнику СДО. Ми довели.